Онтогенез або індивідуальний розвиток – це процес безперервних генетично зумовлених змін організму рослини протягом життя одного покоління від заплідненої яйцеклітини до природної смерті. У процесі онтогенезу рослини з віком змінюються за своїми зовнішніми ознаками, розмірами, якісним та біохімічним складом, вмістом клітин. Ці кількісні і якісні зміни організму рослини зумовлені двома основними життєвими процесами – ростом і розвитком. Розглянемо онтогенез однорічної овочевої рослини на прикладі культури патисон. Патисон або тарілчастий гарбуз кукурбіта пепо, варіація патісон. У перекладі із французької патисон означає пиріг рослинний. Відноситься патисон до виду гарбуз звичайний, родини гарбузових, кукурбітація. Рослини патисону мають напівкущову форму, діаметр куща до 1,5 метра. Стебло і черешки листків порожнисті всередині. Листки великі, лопатеві, лопаті слабко виражені. Черешки листків мають шиповидне опушення. Квітки одиночні, роздільностатеві, дуже великі, жовто-оранжеві. Віночок п'ятипелюстковий, знизу трубчастий, дзвіноподібний. Чоловічі квітки мають тичинки з пиляками. Зав'язь жіночих квіток нижня. Квітки патисону нектароносні. Їх охоче відвідують бджоли, забезпечуючи перехресне запилення. Плід у патисонів несправжня ягода тарілкоподібної або опукло-плоскої форми, з куполоподібним виступом, зазублений по периметру. Ребристий або бородавчастий, білий, яскраво-кремовий, жовтий або зелений з малюнком у вигляді зелених смуг і плям.
М'якуш білий або світло-салатовий, ніжного смаку. Плодоніжка у плодів патисону сильно ребриста і в основі має розширену п'ятку. У їжу використовують 4-7-денні зав'язі у відвареному, тушкованому або смаженому виді. Патисони також солять, маринують, з них виготовляють консерви. За смаком патисони нагадують спаржу й артишок, а в консервованому виді – білі гриби. Жовтогарячі патисони виводять із організму холестерин, містять 3-5 разів більше лютеїну, ніж звичайні сорти. М'якоть плодів містить цукри, вітамін С, пектинові речовини, провітаміни А, В1, В2, ПП. Плоди патисону корисні при ожирінні, хворобах нирок, гіпертонії, атеросклерозі, серцево-судинних захворюваннях. Насіння патисону коротко-овальної форми, світло-кремового забарвлення і слабо вираженим обідком по краю. Маса тисячі насінин 100-150 грам. Насіння містить багато жиру і сантонін. Життєвий цикл овочевих рослин в онтогенезі поділяють на три основних періоди росту і розвитку – насінний, вегетативний і репродуктивний. Кожний з них поділяється на окремі фенологічні фази. Перехід рослин від однієї фази до іншої, викликаний зміною фізіологічного стану організму, є його реакцією на умови навколишнього середовища і супроводжується появою легкопомітних морфологічних змін. Насінний період починається з утворенням зиготи після запліднення насінного зачатка зав'язі квітки і триває до утворення достиглого насіння і появи сходів після висіву цього насіння. Ембріональна фаза насінного періоду відбувається при утворенні насінини і закінчується, коли насіння досягає воскової стиглості. У цій фазі ростові процеси протікають активно, відбувається диференціація органів майбутньої рослини, утворюється зародок насінини та поживні речовини. У фазі спокою насінина, втративши зайву воду, покривається суцільною сухою оболонкою, малопроникною для води і повітря. Обмін речовин дуже уповільнюється, ріст припиняється. Насіння в стані спокою може тривалий час переносити несприятливі умови. У патисона насіння зберігає схожість 6 років. Фаза проростання починається відразу, як тільки насінина, що була в стані спокою, потрапляє у сприятливе для проростання середовище і закінчується виходом на денну поверхню ґрунту сім'ядольних листочків. Під впливом тепла, вологи, повітря насіння бубнявіє, запасні поживні речовини перетворюються в доступні і зародок проростає.
При з'явленні сім'ядольних листків запаси поживних речовин вичерпуються, і рослина переходить до автотрофного живлення. Сходи патисону при сприятливих умовах з'являються на 6-7 день після посіву. З розкриттям сім'ядоль і утворенням першого справжнього листка починається вегетативний період. Перша фаза цього періоду – наростання асиміляційного апарату і всмоктувальної поверхні кореневої системи. У однорічних рослин, таких як патисон, це єдина фенологічна фаза вегетативного періоду. У цю фазу відбувається інтенсивний ріст асиміляційного апарату і кореневої системи. Усі продукти фотосинтезу витрачаються на ріст листкового апарату, стебел, коріння. Значно збільшуються розміри наземної частини рослин. У патисона ця фаза триває близько одного місяця. Репродуктивний період онтогенезу овочевих рослин починається з утворенням генеративних органів – суцвіть, бутонів, квіток, плодів. У цьому періоді розрізняють фази бутонізації, цвітіння і плодоношення. Фаза бутонізації у однорічних овочевих рослин, до яких відноситься і патисон, безпосередньо збігається з інтенсивним ростом асиміляційного апарату і кореневої системи. У патисона, який має роздільностатеві квітки, утворюються бутони чоловічих і жіночих квіток. Фаза цвітіння починається з достигання пилку і яйцеклітини, перенесення пилку на приймочку маточки і закінчується заплідненням. У патисона першими утворюються чоловічі квітки, а потім жіночі. Цвітіння відбувається рано вранці. Ознакою запліднення є відмирання або засихання пелюсток. Ріст вегетативних органів у фазі цвітіння сповільнюється. Патисон відноситься до культур з подовженим періодом цвітіння. Фазою плодоношення завершується розвиток материнських однорічних культур. У цій фазі відбувається формування, ріст і достигання плодів і насіння. Вона відбувається одночасно з першою ембріональною фазою новоутворення рослинного організму. В цей час ріст рослин припиняється або різко уповільнюється. Продукти фотосинтезу і запасні речовини витрачаються на утворення та ріст насіння. Патисону властиві два види стиглості – технічна і фізіологічна. Збирають патисони у технічній стиглості, коли плоди набувають товарного вигляду і придатні для споживання та переробки, хоч насіння в них ще не дозріло.
Від масових сходів до цієї стиглості у патисона проходить 45-85 днів. У фазі фізіологічної стиглості при достиганні насіння м'якуш плодів патисону грубіє, втрачає поживні якості і вони стають непридатними для споживання. Від масових сходів до фізіологічної стиглості у патисона проходить 100-120 днів. Патисону властивий подовжений період плодоношення. Після фази плодоношення настає старіння овочевих культур. Ознакою цієї фази є поступове відмирання органів рослини. Таким чином, онтогенез однорічних овочевих культур відбувається протягом одного періоду вегетації.